Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр, як і завжди, безмежно радий бачити всіх, кожного з вас на нашому YouTube каналі. Вчергове робочий день попереду на нас чекає, і він починається не з кави, а як ви бачите, хто хворіє, тому потрібно робити укольчик. Бабулька наша трішки захаючила нашу козочку, появився в неї маститик, тому будемо зараз першочергово лікувати і рятувати нашу рогату. Такий от препарат амоксицилін для коровок, для козок. У разі виникнення оцього от маститу в дієчку вводимо, дуже-дуже класно і ефективно працює. Можливо, у когось будуть проблеми колись виникати, щоб мали собі на увазі. Але краще до маститів не доводити. Ось наш пацієнт. Хворий, але незламний. Що ви, красуньки, треба мамку вичухувати, бо останетесь ви без молока. Ну нічого. Ми цього не допустимо. Уже он точуть сінце. Ну а чому взагалі виявилися ці проблеми і що, точніше, призвело до цих от проблем? Тому що окот у нас відбувся вже досить давненько і вирішили ми підпустити наших козочок напряму, щоб вони ссали і розпрацьовували вим'я у нашої козочки, тому що трішечки пізніше ми їх перестанемо випоювати. Ну і разом з тим якраз от удій від кози збільшиться, тому що, ну, коли ягнятка, козочки, телятка безпосередньо напряму п'ють молоко, вони дуже-дуже гарно розбивають вим'я, розробляють вим'я. Разом з тим кількість віддаваємого молока коровою, козою значно підвищується. Бабулька по своїй доброті душевній пічкає ту козу, як то кажуть, усі щілини. Після того, як напуває козочок зранку, зерничка і все тому подібне, коза наїдається і пре її відразу на пашу. Значить, з погодою ви бачите, що в нас відбувається: холод, дощі. Коза після того, як виходить із сараю, не дуже з великою охотою, якби після того, як наїдається зерна, кидається на траву, влягається, простудила вим'я і лікуємо, як то кажуть, оце от тепер неподобство. Але саме головне на ранній стадії всі ці проблеми виявити і не запускати, і не доводити до ще більших проблем. Але, в принципі, це все лікуємо, але, як я говорив, краще подумати головою і не доводити до таких от проблем, які ми самі собі створюємо власними руками. О, друзі, зараз покажу вам ранковий шабаш. <laughs> Білка, да? Ну, так от. Товариство, декілька слів по бункерній кормушечці. Робив вчора вам відосик і писали мені з приводу того, що замала бункерна кормушка, дуже багато поросят на оцю от бункерну кормушку. Так от, безпосередньо оця бункерна кормушка працює мінімум на 10 голов. Тобто 10-15 голів вона абсолютно і безпроблемно тримає, і на ній можна відгодовувати. Що стосується того, що поросятка там постійно рухаються, постійно активнічають і начебто б'ються в момент, коли поїдають корм, це абсолютно нормально і нічого абсолютно страшного у цьому немає. Відбувається процес, так називаємий, кухня і страви подані, ну і малеча, можна так сказати, між собою вирішує, хто перший, хто останній буде їсти і буде якраз займати місце на нашому обідньому столі. Ну а так, знову ж таки, бункерна кормушка виготовлена власними руками, але працює ідеально, вже не одне поросятко вигодоване на ній, тому якби я з повною упевненістю говорю, якби, тому що все це підкріплено фактами. До речі, я думаю, що у понеділок або ну, в будь-якому випадку в наступній неділі нашу групку, оцю от, яку ви бачили щойно, перегонимо у більші і кращі апартаменти, де їм буде значно зручніше і комфортніше знаходитися, тому що там уже їм, в принципі, трішечки маловато місця. Ну і, в принципі, місця у нас на даний момент предостатньо, тому можна рухати, переганяти, міксувати, як душа забажає. Ну а цей бокс переганяємо, дезінфікуємо, білимо і приводимо у той вид, в якому воно все має бути. До речі, ось ви мені говорили ж про те, що не запацьорюються. Запацьорюються, свині є свині. Товариство, гляньте. Ідеальна мамка. Знаєте, якщо чесно, ну от дивишся так на оце все різноманіття тварин, В принципі, проблеми притаманні майже їм всім. І дуже-дуже важливо в першу чергу знайти і віднайти серед всього цього різноманіття, що ми тримаємо, безпосередньо ту якби ідеальну матір. Тому що від матері залежить дуже і дуже багато. Ну, в принципі, навіть усе. Якщо говорити про процес від народження до якби вирощування, то від матері насправді залежить дуже-дуже-дуже-дуже багато. Перша гусочка, вона в нас, ну, що, в принципі, гріха таїть, одне гусятко вбила, била. Тільки гусятко на фронт попадало їй в периферію її зору, дзьобом била і вбила одне гусятко. Відразу ж прибрав її по рекомендації тата, тому що, знову ж таки, досвіду у цьому гусятничестві у мене немає. Ну, а ця гусочка, як ви бачите, еталон материнства. Дуже бережна, встала, поїла разом з ними. Вона, якби в той момент, коли їсть, гусятка дивились на неї, також щось дзьобали, клювали. Ну, в принципі, все дуже-дуже, якби, дуже гарно, так, як вона має бути. Соломки також трішечки відібрав, щоб вона не мастила собі трон, тому що тато говорить, що можуть бути навіть певні проблеми, тому що вона буде тільки за гніздом за своїм дбати, а про гусей може трішечки забувати. А так зменшили кількість соломи, але, як ви бачите, все одно гніздо мосте. До цієї мадами як не лізли, так і не ліземо після того, що ми трохи з нею начудили. Але карапузик там у неї росте і розвивається. Кабанчик у цієї дівчинки. За рахунок того, що їх небагато в гнізді, такі гарнюні кицюні. Хі-хі, хороші. Да, мамка, давай назад положимо його. Опа, вони там в гніздечку. Тікай. Льоліки-боліки наші заспокоїлись, поки ми всіх оббігли, зробили так називаємо коло пошани, обгодували всіх, обслужили всіх. Малеча набавилась, набешкетувалась. Разом з тим, товариство, що хочу разом з вами обговорити. Буквально ось на днях попитався на очі мені коментар від одного з глядачів, каже: Саньок, так і так, розкажи або поділися своїм баченням з приводу того, де і коли можна буде купити дешевих поросят. Так от, товариство, якщо говорити про загальний досвід, отриманий від професії нашої улюбленої свиноводства, то, як показує практика, життєвий досвід, то найдешевші поросята влітку і взимку. Чому так? Тому що Якщо ми купуємо в літній період поросяток, то до зими вони ще будуть не готові. Якщо ми говоримо, звичайно, там не 30-кілограмових поросяток, а звичайних, які більшість із нас, із вас купують або продають, це 10-12 кілограмчиків. Ну і зима, тому що холодно, активність на ринку куплі-продажі поросяток дуже низька, дуже маленький попит на цих от поросяток, тому що температурні режими, холоди більшості з людей не дозволяють оптимально якби налагодити відгодівельний цей процес, тому що ми все ж таки знаходимося в таких от широтах, де іноді літом буває плюс 40, а зимою мінус 30. Ну, якби, і це потрібно враховувати. Тому це дві пори року, коли попит значно падає на поросят, разом з тим цінова політика в оці от періоди також значно-значно нижче. Що воно буде у нинішніх реаліях, я сказати не можу, тому що ані попит, ані ціна безпосередньо зараз на маленьких поросяток абсолютно не падає. Я би так сказав, що попит і ціна тільки росте і продовжує рости. Разом з тим, можете ви внизу в коментарях поділитися своєю думкою, де і коли можна буде людям купляти дешевих поросят, тому що дуже-дуже багато людей цікавиться свиноводством безпосередньо зараз, так як рентабельність свиноводства значно зросла, ну і багато-багато людей якби хочуть спробувати оцю от лотерею, дуже непросту, із кучею підводних течій і каменів, але ж в будь-якому випадку пробувати потрібно, не потрібно боятися, так що обов'язково пишіть свою думку, своє бачення з приводу того, де і коли будуть продаватися дешеві поросята. Буде дуже цікаво і мені почитати ваші думки, ваші бачення, ваші враження від всього цього. Так що, товариство, біжимо далі працювати, коротенько, але про головне, як завжди, то ми стараємося робити. Вийшло, не вийшло, судити вам, але вам всім хочу подякувати за увагу. Дякую, що ви були з нами. Друзі, підписуйтесь на канал, хто не підписався. До речі, про колокольчики жартувати там не треба. Їх ніхто відрізати нашому кавалеру не буде, тому що це майбутній плідник на нашому господарстві. Так що хай бігає, дзвенить, будемо сподіватися, що дзвеніть він ними буде дуже-дуже вдало. Так що вам всім гарного дня, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.